Привіт, панове трейдери та інвестори. Інформаційно-аналітична служба на зв'язку GURU.Markets. Почнемо із загальної інформації про компанію. При необхідності можна поставити на стоп. Ви можете детально розглянути кожен параметр досліджуваної компанії. Ми порівняємо поточну ефективність організації PepsiCo Inc., тикер PEP. Цей огляд базується на інформації станом на 24 травня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії PepsiCo Inc. належить до підкатегорії Beverages. У порівнянні бере участь 25 організацій, що є досить репрезентативним. Загальна оцінка компанії 0,5 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією 0,6 бала. Якщо поглянути на це з дуже широкої перспективи, в рамках фондового ринку США в цілому. Бачимо, що середній бал для всього фондового ринку в цілому становить 1,9. Проти оцінки підприємства 0,5 бала PepsiCo Inc. Шляхом порівняння руху курсу акцій компанії PepsiCo Inc. і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що протягом 12 місяців акції PepsiCo Inc. показали зміну на мінус 28,6 ВІЦ. Проти зміни ціни в підкатегорії 2,3 ВІЦ. Ринкова капіталізація компанії PepsiCo Inc. оцінюється в 177,37 мільярда доларів. З ринковою капіталізацією в 747 мільярдів доларів, підкатегорія коштує 1,5 мільярда доларів. PepsiCo Inc. займає 23,745% і є одним з лідерів у підкатегорії. Балансова вартість компанії оцінюється в 18,26 мільярда доларів. З балансовою капіталізацією в 124 мільярди доларів, підкатегорія коштує 124 мільярди доларів. PepsiCo Inc. становить 14,698 проц. Порівнюючи частки ринкової та балансової капіталізації, можна побачити наступне. Зайнята частка PepsiCo Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації 23,745 ВІЦ.
Балансова вартість становить 14,698 віц, що на 38% менше частки ринкової вартості. Оцінка частки компанії на ринку та балансова капіталізація підкатегорії погано мінус 1 бал. Боргові зобов'язання компанії становлять 48,225 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 264,1% власного капіталу. Рейтинг заборгованості компанії дуже погано мінус 2 бали. Відношення ринкової ціни компанії до прибутку становить 18,9. Із середнім показником у підкатегорії 23,8, це на 21% нижче, ніж середній показник у підкатегорії. Співвідношення ціни до прибутку порівняно з компаніями підкатегорії добре 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 9372 мільйон доларів. Прогнозні прибутки за наступні 12 місяців попередньо оцінюються в 11 471 мільйон доларів. Оцінка очікуваних показників майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії добре 0,5 бала. Відношення вартості компанії до доходу становить 1,9. Середній показник у підкатегорії становить 2,7, що на 30% нижче середнього показника в підкатегорії. Оцінка співвідношення ринкової ціни компанії до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії добре 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 91 580 мільйонів доларів. Очікується, що майбутній дохід за наступні 12 місяців становитиме 108 240 мільйонів доларів. Оцінка показників очікуваних майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії добре 0,5 бала. Рентабельність продажів становить 10,2% при середньому показнику для підкатегорії 11,2%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 1%. Оцінка маржинальності порівняно з показниками в підкатегорії задовільно 0 балів. Частка підприємства в підкатегорії за чисельністю персоналу становить 31,255%. Це на 32% більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 556 тисяч доларів, тоді як у підкатегорії 732 тисячі доларів.
Різниця між середнім показником підкатегорії та результативністю організації становить 24%. Оцінка ринкового капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками підкатегорії «добре» 0,5 бала. Прибуток компанії на одного працівника становить 29,4 тисячі доларів. Середній показник у підкатегорії 30,8 тисячі доларів, а різниця між середніми показниками підкатегорії та показниками компанії становить 5%. Оцінка прибутку на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії задовільно 0 балів. Виручка організації на одного працівника становить 287 доларів тисяч. У підкатегорії 275 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 4%. Оцінка виручки підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» 0,5 бала. Акції для продажу відповідають 1,6% із середнім показником для підкатегорії 1,6%. Це ознака короткого стискання. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 36% для компанії PepsiCo Inc. Тоді як у підкатегорії рівень RSI 14 становить 49%. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно 129 доларів. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 147 доларів США. Динаміка фактичної ціни і консенсус-прогноз становить приблизно 14%. Переходимо до доступної вам таблиці замовлень, посилання на неї є у закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі публічні рішення, прийняті в даному сезоні інформаційною системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів компанії PepsiCo Inc. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається таке рішення. Не відкривайте угоду, оскільки поточне відео є оглядовим. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.